Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні ми розглянемо таке запитання, чи є колаборантами люди, причетні до організації або пов'язані з нею «Багнет нації». Я давно збиралася, але відверто скажу, я так і не знайшла нічого конкретного, за щось вони борються. Знаєте, я так зрозуміла, чим менше я знаю, тим краще. І так, «Багнет нації». Наскільки я розумію, це вже декілька років, здається, ця організація всередині держави. І так. Ніби ж то юристи допомагають людям. І так, є ці люди колаборантами. Ви знаєте, а вони відносяться до якогось, ну, зараз я скажу. Це як якісь шпигуни в мене чомусь іде. Це якась закрита організація, відверто вам зразу скажу. Якась з дуже глибоким, я говорю так, як мені показують карти. Можливо, і краще, що я це нічого не знаю про цю організацію. Ви знаєте, хтось сказав, що в зоні пробуждення про неї говорили. Ви знаєте, я не знайшла. Дуже часто так, що я дивлюсь зону пробуждення ночі. Вночі, коли вже спати йду, то я просипаю багато чого. І, можливо, я той момент проспала, тому я не знаю. Наскільки я по цих картам. Ось карта ця, це відлюдника. Тобто, це карта дуже глибока, дуже мудра. Тут свідомо людина йде в пошук чогось. Розумієте? Якщо я дивлюсь на ці карти, ці карти мені показують, з одної сторони, можуть показати боротьбу, так, за справедливість, але це більш нагадує шпигунство якоїсь організації. Дивіться, десятка монет, я вже дуже часто говорила, я не бачу десятку монет як щасливу карту, там, щастя, погроб, жизні, то. Це десятка монет, це беземоційна карта. Якби була це десятка кубків, інша справа. Це старинний якийсь рід. Це може бути якась організація, база якого гроші. Об'єднує цю базу гроші, цю, верніше, не базу, цю фірму, цю організацію, що би там це не було. Ось. Наскільки я розумію, в принципі, тут показують, звичайно, боротьба за справедливість. Але я тут трошечки щось мені не зовсім. Зараз я докладу. Ця карта показує, що Ця організація має якусь ціль. Яку саме ціль? Ось це цікаво. Яка ціль? Зараз ми задамо запитання. Дійсно, ця організація допомагає людям. В принципі, так. Да. Да, юридичні, дійсно, вона допомагає людям, наскільки я можу судити по картам. Своєї думки я не маю. Іде два кубки, юстиція, тобто правосуддя, і іде паж монет. Тобто це все дрібнички. Все рівно карта показує, це дрібнички. Чим займається? Да, в принципі, так. Чим займається ця організація насправді? Я би сказала, як я це бачу, в принципі, тут ілюзій нема, чітких рішень теж не бачу так аж. Загострюється на чомусь. Тут вирішується дуже, знаєте, я так скажу, тут вирішується не силою, а якимись такими, ну, правовими методами. Але все рівно мені не подобається. Щось в мене відчуття таке не дуже мені подобається. Якийсь, знаєте, як присмак у мене. От на душі ніби камінь, і от ще й виходить. Іде в кінці як її, фортеця? Вежа. Вежа і три мечі. Три мечі – це теж розбите серце. Тобто розрушає. Щось розрушає ця організація. Щось вона розрушає. Це, як знаєте, трошечки підпільна організація. Зараз я буду трошечки, ще трохи задам питань, щоб трошечки <clears throat> розкрити більше. З самого початку ми бачили, що працює на якусь організацію, тобто на якесь суспільство, вірніше, навіть не суспільство, якийсь круг якихось людей, спільно підпорядкований до грошей. Тобто це як сообщество якесь, скажімо так. Давайте ми подивимося, що це за сообщество. Це є.
Давайте подивимося, хто знає, що таке сімейка Адамсів, цю рубрику, тобто мировое правительство. Це є мировое правительство, чи це є з Росії іде? Зараз ми подивимося, трошечки так розберемося. Ви бачите, дивіться, ну, карти, в принципі, показують, що не мировое правительство. Невже так може бути? Чомусь я думала, що це з мирового. Виглядає, що більше з Росії. Але я зараз докладу тут. Ні. Таке враження, що щось все рівно. Щось все рівно це має з... В принципі, відверто скажу, от мировое сообщество, щось я там нічого не бачу. Ні, абсолютно. Дві карти. І десятка, і дев'ятка цих мечів. Ось. А ось тут таке враження, заслані козачки з Росії. Ви знаєте, це так для спеціальних, тобто, да, щоб коли потрібно буде, їх підключити. Щоб ви розуміли, ось як я це бачу. Мирове правительство до цього нічого не має. Ну, можливо, карти так показали. Я так і щитую вам. А ось якщо взяти руську сторону, так? Москва, нехай буде Москва, ФСБ нехай буде, нехай буде щось таке. Ось, вони, в принципі, це внідрілося для того, щоб у потрібний момент спалахнути. Ось як я це бачу. І коли жезли йдуть, зазвичай це теж лицар жезлів, це прибулець, це не є свій лицар жезлів, це не є внутрішній. Ну, ось так, як я побачила. Дивіться, давайте спочатку лишимо та, як ось я зараз розібрала, в принципі. Вже, я сподіваюся, вашу цікавість я вдовольнила. Дійсно, вони допомагають людям, але не так багато, як ми собі думаємо, так? Ось, це більш, я так розумію, щось трохи показове. Ось, якось так. Працюють більше на якесь, ось вам на яке сообщество. Це, знаєте, схоже дуже на якихось таких козачків, Організаторів <clears throat> знають про це. Давайте запитаємо, знають працівники нижчих ланок? Чи знають про це тільки вищі? Знають про це вищі, знають про це нижчі. І так, нижчі не знають, вищі 100%. Це є дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків знають. Вищі знають, нижчі нічого не знають. Бачите, дивіться, дев'ятка, теж дев'ятка. Дев'ятка мечів каже ні, а дев'ятка кубків каже так. Вищі знають. Ну, звичайно, знають, їх же заслали. Ну, ось так мені карти показали. Гаразд, мої дорогенькі, цікаво розкрилося. Я, в принципі, чомусь думала, що ні, а виглядає, що йде на Росію. Щасти вам, мої любі. Всього вам найкращого, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.